В патріотичній колекції бойових іграшок від Копиці поповнення – це бавовнятко. І лише на перший погляд воно миле та пухнасте. Насправді ж ночами воно тихесенько приходить на склади, бази, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші легкозаймисті об'єкти рашистів і починає там бавитись з вогнем. До речі, Кримський міст – теж його чітка і злагоджена робота, вірять на фабриці «Копиця». Ідея створення цієї бойової іграшки прийшла спонтанно. Після появи ілюстрації, а згодом і мульта із сучасною міфічною істотою в головній ролі, яка палить бази окупантів. Ілюстрацію бавовнятка створила Світлана Олсевська. Пухнаста тваринка на малюнку символізує бавовну, вибухи на стратегічних об'єктах росіян, які російська пропаганда пояснює тим, що хтось палив чи бавився з вогнем.
Ми знаємо, що таке бавовна в сучасному <laughs> світі, що це не зовсім хлопок. І ми вирішили зробити таку інтерпретацію цього бавовнятка і цього казкового персонажа, який допомагає нам нищити русню. Хочемо бути актуальними, ми стараємося йти з ногу з часом. Як тільки вийшов такий новий тренд з бавовнятком, ми віднайшли цей образ і зробили декілька інтерпретацій, які достатньо класно зайшли нашим покупцям.
Ідея з бавовнятком, вона лежала на поверхні. Коли ми всі прочитали інформацію в інтернет-мережі про бавовнятко, про міфічний образ, який воює з нашим ворогом, який захищає Україну, то ми повинні були створити цю іграшку у себе на фабриці. І тому ідею підтримали наші покупці, наші постійні покупці, і ми зразу зайнялися за роботу і створили декілька образів.
Процес створення іграшки розпочинається з викройки.
Розробляємо вушко, щоб було воно таке красиве ж, звісно. Бачите, отак от. Значить, до його ми елемент как бы отделки додаємо. Це всередині малюємо отак. От. Далі у нас є три деталі. Задня частина, передня частина, яку ми робимо для вишивки. У нас дівчатки ще вишивають. От. І на вишивку окремо готовим, там, де будуть намальовані очі. Пробували, вийшло. І далі, далі, далі вийшло. Цей безхвостий такий у нас красивий получився. Ці он з такими помпончиками. Ось такі у нас є. І з хвостиком, наче котик.
Загалом на Копиці створили 4 образи міфічних бавовняток.
У вигляді дракона, у вигляді котика, у вигляді такого милого ведмедика і у вигляді кругляшка.
Ми всі віримо в добро, і нам потрібні добрі персонажі, які нам допомагають які нам допомагають, які нас захищають і допоможуть перемогти.
Фабрика м'якої іграшки «Копиця» навіть в умовах війни іде в ногу з часом і розвивається, дивує новинками, донатить на Збройні сили України та допомагає нищити русню, бо є щирим патріотом і понад усе вірить у нашу перемогу.